Колишній майстер манікюру, а сьогодні інструктор та власниця студії. І одне з найчастіших запитань всіх моїх учениць – Марта, де купити всі матеріали, які потрібні для нашої професії. Тому я вирішила зайти в Google Maps і знайти той самий магазин, де я можу придбати усю техніку, матеріали, абсолютно весь список, який потрібен для майстра манікюру. Ходімо зі мною.
TUFISHOP – це мережа магазинів по всій Україні, і сьогодні ми саме у Львові.
Вікторія, підкажіть, будь ласка, чи можемо ми у вашому магазині придбати все для стартового набору майстра манікюру?
Що в магазині є абсолютно все.
Мені потрібно сухожар, лампи для манікюру, бажано дві штучки, витяжки, фрезер, одноразова продукція.
Є. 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 Є.
А ще мені потрібно праймер, дегідратор, база прозора, база камуфлююча, гель, білдер, ліквід, гель-желе, полігель, гель-лаки, топ прозорий та декоративний.
У нас все є.
TUFISHOP – це мультибрендовий магазин, асортимент якого налічує понад п'ятдесят тисяч товарів. Окрім цього, магазин має онлайн-сайт, де легко можна виконати замовлення будь-якого бренду. Але якщо ви бажаєте зекономити на доставці, то завітайте у фізичний магазин вашого міста, впевнена, ви не вийдете з пустими руками. Ви не забудьте підписатися, а я везу розхідні матеріали своїй команді.